Доброго дня. Розглянемо, як розмістити своє відео в YouTube за тих умов, що ви вже зареєстровані в Google, систему Classroom. Тобто пройшли реєстрацію, створили свій аккаунт і ви вже в Google. Перше, що ми робимо, відкриваємо додатки Google. Натискаємо. Тут у нас є YouTube. Це один з додатків Google. Натискаємо. Йде завантаження. Завантажилось, і ми бачимо, що відкривається сторінка. Історія перегляду вимкнуто. Є головна сторінка, є ваш аккаунт. Ну, в даному випадку це мій аккаунт, де прописані мої дані. У вас буде відображатися так, як ви зареєстровані в Classroom. Якщо вам хочеться змінити ім'я, то треба вийти, зайти знову ж таки в YouTube і зареєструватися під новим аккаунтом. Або якщо у вас кілька аккаунтів, то можна змінити обліковий запис. Тобто зайти під іншим аккаунтом, який у вас був колись створений. І, в принципі, залишається невелике діло. Це ось у нас є створити, клавіша, кнопка. Натискаємо на неї. Завантажити відео або створити допис. Ми обираємо завантажити відео, обираємо файл, так як я заходив перший раз. І ось тут у нас є розташування папок. У вас він десь в папці відео, то ви можете використати ось, відповідно, це відео. І натискаємо, у мене на російській мові «Открить», а у нас буде «Завантажити». Починається завантаження інформації.
Вас запитує, якісь відомості треба прописати про свої відео, поділитися елементами відео, завантаження. Ваше посилання на майбутнє відео буде створено, можна буде його скопіювати. А, так, проценти показує кількість е, матеріалів завантаженого. От. Тут короткий опис відео з матеріалів, що можна або автоматично буде створено, або ви можете обрати якийсь кадр, який буде вступним, тобто обкладинкою вашого відео, на яку аудиторію розраховано, чи можна контент переглядати для дітей, і от обираєте так чи ні. А, можна дивитися чи не можна дивитися якісь а, сцени різні бувають життєві, тобто є важкий контент, що якась трагедія відбулася і вона зафіксована, то її, звичайно, що дітям не дозволяється, обмежується. Ну і можна більше використати матеріалів. Тобто все це заповнюється, зберігається інформація, натискається далі. Ну, тут пишу, у мене там відео про музей, я відповідно пишу про так, аудиторія дітям це дивитися можна. Так, контент призначений для дітей. Обираємо. От, більше не будемо. Обкладинку. Я не буду якусь, хай буде автоматично. Тільки сорок вісім відсотків це буде довго. Тут елементи субтитру додавати чи не додавати, кінцеву заставку, чи потрібно, чи ні. Цього ми не будемо робити.
Перевіряю, чи порушені чиїсь авторські права, чи ні. І далі. А, приватне — це для власного використання, не для всіх, тільки певні групи людей може переглянути, а для всіх, ну, це значить, можуть по запиту знайти ваше відео в інтернеті. Тут кожен обирає сам, як вважає за необхідним. Я поки поставлю приватне, потім можна буде змінити його. І ми натискаємо «Зберегти». Все, тепер ми чекаємо. Ще, правда, три хвилини буде завантажуватися саме відео. Тому ось. Завантаження відео триває. Завантаження завершилось. Закриваємо. Ну, то нам, у нас задача була розташувати відео. Ми його розташували. Так. Отримали посилання на відео і назву файлу. От, якщо ми беремо, відкриваємо посилання, все, воно відтворюється, можна переглянути.